Просто конкретна лайка.
Слуги народу та Мар'яна Безугла намагалися відсторонити мене від роботи в Верховній Раді. Сьогодні вони влаштували таке показове судилище на комітеті з питань регламенту, куди Безугла звернулася зі скаргою на мене. Але реальна причина, вона проговорилась е, під час розгляду, що дуже дратує їх моя трансляція засідань Верховної Ради, що люди бачать, що за безлад відбувається в Верховній Раді. Особливо їх їм було боляче, що люди побачили е, це під час того, як вони атакували антикорупційні органи, намагаючись захистити друзів президента. Послухайте.
Випадок взагалі доволі яскравий. Я просто зафіксувала один із, е, коли з трибуни під, е, скажімо так, під протокол, під запис іде е, пряма образа е, колеги. При цьому е, ну це просто конкретна лайка. Я вже не кажу, що е, в той день, наприклад, е, перешкоджали виступам е, усіх депутатів, е, які в тій чи іншій мірі голосували за рішення. Як ви пам'ятаєте, це було е, засідання, зокрема присвячене е, реформуванню е, НАБУ. Е, Тому я прошу підтримати, то ми маємо якось е, розвиватися, <laughs> щоб е, хоча б, е, скажімо, е, і регламентний комітет е, реагував і мав зворотній зв'язок, що ми не ма- е, ми можемо лаяти там один одного в якихось соцмережах, це вже питання вибору кожного депутата, тощо, тощо, тощо. Але коли зала парламенту, зала парламенту має зберігати якусь сакральність. Там м- можна робити протести, можна показувати е, ті чи іншу позицію. І ви знаєте, я теж, е, е, скажімо так, е, е, буває, ну, мож- може хтось навіть сказати, ексцентрично веду, але я ніколи не дозволяю собі безпосередню лайку е, в сторону колег. Е, При цьому лайку під час офіційного виступу. Тому ось це один із характерних дуже негативних прецедентів. Ну, що як робить Гончаренко, ми всі це знаємо. Ще з е, до- одне завершуючи те, що е, при е, враховуючи е, е, той режим, який встановлений в парламенті, і він прийнятий усіма фракціями, він його регулярно порушує, е, робить е, онлайн-трансляції, чомусь його не зупинили, це вже не перший рік, але це інше питання. Давайте почнемо хоча б з цього прецеденту.
Ну, на комітеті «Слуги народу» всі одноголосно фактично голосували за те, щоб мене відсторонити. Але, на щастя, їм не вистачило одного голосу, тож рішення не пройшло. Друзі, буду далі вам показувати Верховну Раду, буду далі боротися з тим безладом, який там панує. Ну, а Безугла, ну що, ну вона безумна, але вона не просто безумна, вона маріонетка, безумна маріонетка влади.